Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Панове, я нагадую, ми груповушка. Я Мартіня, а це Ліля Кіш, моя подружка. І ви дивитесь супершоу «Перевірка на вечірку» на телеканалі ЗІК.
Сьогодні ми прямуємо на другий день львівських тижнів моди у українських народних строях. Хочемо довести всім, що бути українцем знову модно. А ще що буде відбуватися сьогодні? Зараз ми з вами поглянемо. Ну що ж, поїхали!
За лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил. Юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.